Привіт, друзі! На курсі «Уставкова традиційна сорочка з пухликами» я навчу вас збирати подібну сорочку повністю вручну. Від полотна до готової сорочки ви все зробите власноруч, не використовуючи швейну машину. Я покажу, як розмістити деталі на полотні, як зняти мірки, як пришивати деталі, в якій послідовності, як зробити пухлики, як зробити зубцювання горловини, пазушний розріз, ось такі манжети. Розкажу, для чого в сорочці ластка і як її пришити, яким швом зшивати сорочку і як підігнути низ прутиком. Всього цього ви навчитеся на моєму курсі.